Всім привіт! Ви на каналі Кен двадцять дев'ять К. Як ви всі знаєте, що в мене удалився акаунт, і я буду його заново восстановляти. Ну а ми ем, розпочинаємо. Ну а ви можете поки що поставити лайк або підписатися на мій канал. Ну а ми розпочинаємо. Ну а ми будемо сьогодні грати не в гонки, а в П В П роляр. Та боже, як це вимовити. Ну, коротше, ем, коротше, заходимо ми в катку. А поки я граю, то поставте лайк та підпишіться на мій канал, тому що я дуже прошу, підпишіться та поставте лайк, тому що зараз контент дуже сложно набирати. Якщо ви мене послухаєте, то всім дякую. Ну а ми м, дивимось далі, як я граю. Так, ну зараз ми будемо вже грати в гонки. Так, заходимо в гонки. Но я вам не буду мішати.
Так, ми покупаємо. Ем, так, що можемо купити? Ми купляємо шапку. Ем, так. Ой-йо, майо. Скільки тут багато всього. Ем, а де ці очки, так? Я не понял, де очки. Так. А от вони. Ем, так, не хватає мені грошей. Так. Ну, значить, ем, покупаємо щось інше. Так, наприклад, в оружках що ми можемо купити? Так, лук ми не можемо. Двойні пістолети теж, так, так само. Так, що я можу купити? Ем, снайперку так само ні. Це так само. Я можу топора купити, но ні, не хочу. Ем, ну, ну, що дороге. А, ну ладно, куплю, короче, топора. Ну, ви були на каналі Кен двадцять дев'ять К. Всем пока.